Ранок вдома триває. Продовжимо цю п'ятницю у Національному музеї "Київська картинна галерея". Там зараз можна побачити виставковий проєкт Віктора Сидоренка "Чорна земля. Вимушена дезорієнтація".
Він складається з картин та графічних композицій серії "Сполохи чорнозему", а також з авторського фільму.
Художню арт-рефлексію на тему війни зняли для вас і наші журналісти.
Людина, котра біжить уже не першу годину і постійно шукає загрозу в минулому, падає в чорну землю і знову встає, аби продовжити шлях, і промінь світла, який то зникає, то з'являється знову. Атмосфера напруженості, болю, невідомості. Ці кадри – перша частина виставки "Чорна земля. Вимушена дезорієнтація" українського художника Віктора Сидоренка. Митець через зрозумілі і знайомі кожному українцю образи розповідає про емоції, які викликала повномасштабна війна.
Кожна війна нівечить якраз землю і тіло. І от у мене дві таких речі. Тут, от, якщо ви подивитесь, в принципі, немає ніяких засобів, якими вони щось роблять. Є просто тіло і є земля. Можна було б залишити просто чорна земля. Вимушена дезорієнтація, вона якраз привносить туди людей. Хто це пережив, всі розуміють, коли дійсно ти повністю дезорієнтований, не знаєш, що робити, куди, де родичі, де діти, де робота, що з ними робити.
Друга частина виставки – графічні роботи художника. В них продовжується історія людини, яка біжить, людини, у котрої залишилась єдина цінність – чорна земля.
Це більше загальний досвід взагалі людини, яка потерпає від от таких інвазій, будемо говорити, коли від вторгнень чужих, від вторгнень зла. Росіяни говорили про якусь денаціоналізацію, денацифікацію, демілітаризацію. А в принципі закінчилось, подивіться, всі говорять, що от ми захопили землі, вони прийшли захоплювати людей і землі, як це було всі 300, більше 300 років. І нічого більше немає.
Проєкт "Чорна земля. Вимушена дезорієнтація" створювався Віктором Сидоренком впродовж 2 років повномасштабної війни і увібрав у себе не тільки роздуми та емоції людини, яка залишилась в Україні, а й тих, кому довелось покинути рідну землю.
Я навіть після цього зробив такий навіть дослідницький, повивчав всі такі речі, коли люди, тікаючи з своїх земель, як вони там прилаштовувались. Мабуть, від цього і виникла оця от тема дезорієнтації, тому що ми тут залишились, але люди, які там знаходяться за кордоном, у них теж трагедія, і не менша трагедія, можливо, навіть більша.
Попри доволі трагічну і складну тему проєкту, головна ідея художника – дати людям надію та довести, що цей бодай один промінь світла завжди є поруч з кожною людиною.
Я думаю, художня творчість для того, щоб люди в нелюдських умовах відчували себе людьми.
Цю трагедію бачили тільки на роботах художників. І тому от якраз художня творчість, вона може бути в чомусь і жорстка. Тоді цього, так сказати, жаху буде менше в натурі.
Побачити виставку "Чорна земля. Вимушена дезорієнтація" можна в Національному музеї "Київська картинна галерея". Вона триватиме до 7 квітня.